Усім доброго дня, канал «Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду от готувати таке блюдо. Смажене м'яско буде з молодою бараболею і в томатній підливці. Це дуже виходить таке смачненьке блюдо. Ну, для цього я взяла 500 грам свиного м'яса. Я вже порізала його, ну, такі кусочки, як більш-менш як на шашлик ріжеться. Сіль потрібна, бараболька от молода, я порізала її на такі кусочки. І стоїть вона поки що у холодній воді, я заляла, тому що вона мені зараз ще не буде потрібна. Дві цибулі, дві моркві такі середненькі, два лаврових листочки, олія, перець чорний мелений, столова ложка смальцю. Якщо не маєте смальцю, не обов'язково, можна тільки з олією. Одна столова невеличка ложка томатної пасти і одна столова ложка невеличка борошна. От і все, що мені потрібно сьогодні для такого блюда, для барабольки, для м'яса, що я буду робити у томатній підливці. І буду я сьогодні от смажити це все в такому казанкові. Отакий казанок. Ну що, іду зараз ставити, смажити спочатку, підсмажити м'яско, а далі вже буду показувати. Казанок уже нагрівся і буду додавати ось сюди олію і смалець. Ну, десь так дам 50 мл олії, ну, трошки більше. А оце додам смалець ще. Ложку, цю столову ложку смальцю. Зараз гарненько нагріється цей жир, і тоді буду закидати туди, смажити м'яско. От жир уже відчуваю, що нагрівся, і сюди закидаю м'яско. От. Ну, м'яско гарненько засмажилося. Дивіться, м'яско просмажилося. Бачите, як гарненько засмажилося? Отак. Пів чайної ложечки посолю його тепер. Так. Так. І тепер от я порізала моркву, цибулю, лавровий листочок от є тут рядом. Моркву отак порізала, ну, кожен на свій смак. І все сюди зараз ставлю. І лавровий листочок хай йде туди. Отак. І це все разом перемішаю і пересмажу, щоб воно теж засмажилося. Все, хай смажиться. Морква з цибулею вже хвилин 5 просмажилася трошечки, отак. От покажу вам, бачите як? Отак. Щоб не дуже пересмажилася там цибуля. Отак, оце. І тепер я от додам воду, маю біля себе, додам сюди води. Отак, десь 200-250 грам води. Отак, все.
Попробую зараз ще трішки на сіль. Під закритою кришкою буду ще хвилин 20. Отак смажилося, м'яско саме смажилося в мене півгодини на малесенькому огні. Хвилин десь 20 воно буде ще в мене тушитися. Я додала ще трішечки соли, тому що я доливала води. От і все. Зараз накриваю тепер кришкою. Тільки закипить, на малесенький вогонь поставлю і до готовності. Так, кришку повністю не закриваю. Пройшло півгодини, і я вже дивилася до м'яска. М'яско майже, майже вже готове. Не 20 хвилин, а півгодини, тому що я попробувала, і м'яско ще не дуже було мені так готове, як я би хотіла. От, бачите, як воно. І тепер додаю сюди барабольку. І буду перемішувати отак. Отак, з м'яском гарно і барабольку перемішаю. Отак, хай йде туди, на низ вона, щоб все обійшло барабольку, там той жирок. Отак. Тепер візьму знову води. Отак, рівно з бараболькою, щоб було, з м'яском, з бараболькою рівно, щоб вода була. Отак. І тепер знову попробую зараз на сіль. Закриваю, закипить і на маленькому огні до готовності. А далі вже буду показувати. Ну от, я попробувала, бараболька готова вже, м'яско тим більше готове. Все, і тепер вже буду показувати вам далі, що буду робити. Беру чорний перчик, отак зверху трішечки. Отак, як любите. Я десь дала так 1/3 чайної ложечки. А тепер беру от цю томатну пасту, цю столову ложку. І борошно, я теж казала, що невеличка столова ложка. І я маю біля себе трошечки кип'яченої води. Холодної кип'яченої води. От заливаю сюди. І отак зараз гарненько-гарненько вимішаю це. Можна от тепер вже, коли гарненько вимішається, взяти звідси оцеї юшечки ще сюди додати, щоб гарно розійшлося це все. Але оце все зразу то в холодній воді, щоб не запарити муку. Борошно, борошно. Ну, тепер можна і взяти звідси, трошечки ще отак додати. Ой, а пахне так гарно пахне. І знову так гарненько розмішаю все. Ну все, можна сюди. Отак. Так, гарнесенько ще звідти те все заберу.
Отак. І тепер легенько отак перемішаю. Отак. Все. Все десь 2 хвилиночки ще так покипить. Побачу, якщо ще треба буде води сюди, я додам ще кипяченої води, якщо дуже буде густе. Ну от, і скажу вам, що я ще трішечки, десь так 70 міліграм води додала. Ну ви вже дивіться по своїй там, скільки у вас тої барабольки, скільки там того всього, що скільки треба ще додати води. Бачите, яка підливочка, отака підливочка, отака. Хочете густу, можете ще зробити густішу, не додавати більше води. Ну, я люблю отаку, щоб була. От. Бачите, як гарно воно тут все протушилося вже, просмажилося і дуже-дуже смачненьке вийшло. Зараз я вже виключаю і покажу вам, що вийшло в мене. Ну от і блюдо готове. І покажу вам зараз, яке воно виглядає. А дивіться, отака вийшла бараболька, м'яско. Ну от, дивіться. Це дуже-дуже смачно, дівчатка, хлопчики. Якщо вам сподобалося, приготуйте. Ну, а смакувати ми сьогодні будемо за такими малосольними огірочками, які в мене на каналі є, які я квасю, засолюю, і такі дуже-дуже смачненькі получаються малосольні огірочки. Це дуже смачно. Ну і хто любить, ми любимо, трішечки зверху присипати от кропиком. От. Буду пробувати. Візьму барабульку. Все гарно зварилося. Дуже-дуже смачно, але тільки гаряче. І огірочки попробую до барабольки. Огірочки так хрумтять. Ну що, я не буду дуже вас затримувати, буду смакувати дуже довго. Я це відкладу на трошки пізніше, будемо смакувати всі разом. А вам зараз буду дякувати за те, що ви були, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала от таку смакоту. Приготуйте і ви, це дуже-дуже смачно. А особливо зараз є молоденька бараболька, є молоденькі малосольні огірочки, кропик, це дуже прекрасно. Ну що, дякую всім вам гарно за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивиться мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім мирного неба, як завжди, поскоріше. Здоров'я всім бажаю, Божої витримки. І тоді до зустрічі!